Слава Ісусу Христу! Хочу дуже дивне запитання задати, але от подумаємо про нього, і якраз я хотів би говорити про це. Чи готовий я здатись? Можна по-іншому поставити це питання. Чи готовий я здатись, або по-іншому питання поставити можна, чи готовий я відступити? Ми зараз будемо читати Євреям дванадцятому розділі деякі речі, але перед тим, як будемо читати, я хотів би, щоб ми подивились, що наш контекст часу, а саме війна, вона десь задає нам оці питання про військові, такі, скажімо, процеси. І якщо ви десь спостерігаєте за новинами, то сьогодні різні аналітичні центри, вони ставлять нам, українцям, запитанням, чи готові ми далі боротись, чи ми хочемо вже здатись, відступити. І якщо ви проаналізуєте, дев'яносто майже відсотків українців, вони кажуть, ні, ми не готові відступати, ми готові далі боротись. А тепер подивіться на цю картину і зупиніться, і давайте подивимось на духовну картину. У мене немає статистики, я не опитував як не нашу церкву, так і в цілому християн не опитував. Не знаю, що відбувається, але я маю запитання час від часу і від молоді, і від старших. І навіть за цей тиждень декілька людей мені писали якраз про процеси, які вони переживають, і вони втомились. Наприклад, я два рази вчора мав конференцію підліткову, і підлітки і задають публічно, і приватно пишуть, я втомилась ходити на зібрання, я втомилась читати, молитись. Сімейне пишуть, я втомився від цього життя євангельського, християнського. І я от коли вчора лягав спати, і вчора довго їхав якраз дорогою, повертався з Рокитного, в мене оці були такі роздуми. І десь, знаєте, як то ревність. От дивишся на прості матеріальні речі, і по-людськи ми бачимо ціль, і ми готові боротись, і готові триматись, і ну, терпіти, і витримувати різні навантаження. І коли ми говоримо про духовне, і ми розуміємо, віра і витривалість дуже якраз пов'язана між собою, але коли ми говоримо про духовне і бачимо, куди нам рухатись, но в процесі якихось різних навантажень, ми кажемо, я не готов, я хочу вже здатися. Я не знаю, як вас, але в мене ревність бере. Як так? За матеріальне, за фізичне. Ми більш ревні, ми більш терплячі. Навіть от подивіться, все наше життя свідчить, щоб щось досягнути, треба терпіння. От дивіться, як гарно скрипочка грала, ну, Віка грала, або Діана на піаніно грала. І ми розуміємо, і от батьки, і всі дорослі, і діти усвідомлюють, щоб отак навчитись, треба було терпіння. І не тільки їм, але навіть вам, батькам.
Но оце терпіння додало нам сили, і в кінці кінців ми бачимо, як це приносить плоди добрі, приємні. І що б ми не взяли, ми бачимо цю річ, що потрібне терпіння, витримка. І ми багато навіть речей, які робимо, навіть чи граємо, і от маленькі діти хочуть теж долучитися, ми кажемо, ні, це не можна вам чи чого. Бо у вас нема терпіння, вам треба витримка. І коли ви вже будете мати оцю рису, навіть це не риса, до речі, це не риса. Якщо ви побачите в Галатам п'ятому розділі написано плід духа, якраз терпіння – це як плід, плід, результат чогось. Це не те, що просто Богом дається, а це плід, не дар, а плід. І ось коли ми говоримо про якісь серйозні речі, ми кажемо, тобі потрібен оцей плід, щось виробить собі, що будеш плодоносити, мати терпіння, витримку. Тому я хочу ще раз поставити оце запитання, дивне, странне, але я хотів би, щоб ми його більш подумали не в контексті війни. Хоча контекст війни, як на мене, він додає нам десь тверезості і десь усвідомлення реально цінності терпіння, витримки. Але більш поговорили і подумали про свою духовність, про свою віру в Бога. І давайте ще раз подумаємо, чи готовий я здатись? Чи готовий я просто проявити це нетерпіння? Давайте я ще один елемент скажу, бо я якраз теж на цьому тижні Андрій Ходорчук виставив себе, що прочитайте книжку «Застеляйте ліжко». І адмірал Вільгем, він сам християнин, але от він очолював морські піхотинці, і його промова дуже була популярна і навіть вірусна, коли він в Техаському університеті почав промову для випускників і каже: «Начніть свою дисципліну з того, що застеляти ліжка навчіться». І він далі, скажімо так, мотиваційну промову сказав, але це стало дуже популярно, і навіть є така книжка «Застеляйте ліжко». І от я теж на цьому тижні читав цю історію, і мене вразила статистика його спостережень, що він каже, я часто бачив, як хлопці військові, морські піхотинці, вони просто залишались без ніг. І здається, приходиш, і ти не знаєш, що їм далі сказати, щоб потішити, надихнути на життя. Ну, каже, коли приходиш до них, до цих хлопців, в лікарню, каже, не в одного я не знаходив розчарування. Не в одного, от він свідчить, ви можете це прочитати, не в одного я не бачив, що хтось здався. Всі вони напроти були, мали оцю ціль, я хочу реабілітуватись і навіть якщо зможу, ще теж продовжувати службу. І мене це теж, знаєте, ніби приводить до ревності. Чому в матеріальних речах, навіть коли ми маємо великі жертви, навіть коли здається, все, я вже не можу жити, но людина все рівно ніби бачить ціль і розуміє, треба витерпіти, треба терпіння.
А ми говоримо про вічність. А Біблія прямо каже, хто витерпить до кінця, буде спасений. Як сильно і як глибоко ми ніби маємо зупинитись і подумати, яке місце має в мені терпіння, і чи я плодоношу терпіння. Як я сказав, я хотів би зачитати дванадцятий розділ, перші три вірша Післання до євреїв. Ми точно не знаємо автора, в більшості ми кажемо, апостол Павло говорить, але от автор Післання до євреїв говорить наступне. Тому, з першого вірша, дванадцятий розділ, тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків. Якщо пам'ятаєте, перед цим розділ одинадцятий, він якраз говорить про свідки. І ми називаємо це галерея віруючих людей, тому що автор говорить про віру, що таке віру, віра, і показує нам приклади. Авель, Енох, Ной, Авраам і далі, хто проявив віру. Ну якраз коли от ми подивимось, як так вони проявили віру, ми побачимо, що оце співзвучне слово, вони витерпіли. Вони проявили терпіння. Віра і терпіння, вона як дві руки, або йде руку від руку. І ось автор каже, ми маємо це свідоцтво, велику хмару свідків. Тому, от дивлячись на ці приклади, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко плутає нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначено нам. Тобто є певний мотив, чого я хочу бігти, чого я здатний терпіти. Бо в мене є ціль, є призначення. І от дивіться, чому віра подібна або іде завжди в парі з витривалістю. Бо я, читаючи Слово Боже, повірив, що найліпше, що може стати з моїм життям, це поступати по Божому Слові. Я отримав від Бога сенс, зміст, ціль життя. Віра моя в тому, що я побачив, куди рухатись. Но для того, щоб мені рухатись, мені потрібно терпіння. Мені потрібно щоденно настроювати себе, що робити і як робити. І це важко, і це досить часто боляче. Но в мене є віра, і в мене проявляється як плід терпіння. І от тоді я здатний досягати цілей або того сенсу, який перед Богом, який Бог ставить в своєму слові для мене. Дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, яка йому належала, дивіться, бачите, знову витерпів хрест. Ісус показав на собі, як це виконати волю Батька. Витерпів, йому теж було непросто.
Йому теж було складно в певних моментах, в певних етапах життя. Но він зробив, якраз його приклад, він надихає нас, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, що ви, знемагаючи, не впали духом. І оце, бачите, знову співзвучне слово «не впали духом». Як бути в дусі, як не падати духом, як не занепадати духом. І, по суті, в цих трьох віршах нам є ніби як рецепт. Найперше, це дивитись на свій мотив. І якщо ми порозважаємо, ми побачимо, що справді навіть з точки зору психології, можливо, ви чули про такого автора, як Віктор Франклін. Він був в концтаборі, і він як психолог в концтаборі спостерігав за сенсом життя, чого от є смисл людям терпіти різні страждання. Розумієте, коли тебе полонили, коли тебе кинули в концтабор, ти розумієш, що шанси на вижити дуже мізерні. І він спостерігав і бачив, що є люди, які боролись за життя. Но за якийсь тиждень, два тижні вони зневірялись, вони не витерпіли, і вони здавались, і вони щось зробили, щоб причинити собі смерть. Або от просто оця навала страждань, вона їх вбивала. Но Віктор Франклін каже, но були люди, які боролись до кінця. І, до речі, дехто з них і помер, і вони так боролись, а дехто і вийшов з концтабору. І один із них – це якраз і він. І він пояснює з точки зору психології, але каже, та людина, яка відчула мотив, що є сенс, знайшла якийсь сенс, якийсь мотив жити, вона витерпіла. Вона пройшла з терпінням цю дорогу. Давайте тепер подивімось на нас, ті, хто увірував в Ісуса Христа, або те, що Бог нам пропонує в собі, в Слові Своєму, Він якраз дає нам мотив. Він якраз нам дає сенс, для чого нам жити. Життя без Бога якраз без сенсу, без цілі, без змісту. Життя з Христом або в Христі є сенс, є зміст. І ми навіть, я часто люблю якраз нагадувати оцю пісню. Життя було марнотне. Бачите, немає сенсу, немає змісту, коли Христа не знав. Коли ж пізнав Христа, то що? Є сенс, є зміст, є розуміння, куди рухатись і як рухатись. Но щоб так жити, так поступати, треба терпіння. І от слідування за Христом, життя по Слову Божому, це не слабак, не для слабаків. І це звучить якось так навіть, знаєте, ніби образливо, тому що ти приходиш до Бога своїми немощами, своїми стражданнями і шукаєш потіхи, а Бог каже, якщо ти не серйозно хочеш слідувати за мною, ти не витерпіш, ти здасися.
І Ісус, коли був тут на землі, Він реально своїм навіть учням каже, може і ви хочете відійти від мене. Тобто люди десь слідували за Ісусом, але в якийсь момент зустрілись з стражданнями, якимись переживаннями. І вони кажуть, ні, я це таким не буду слідувати. Вони спокусились на Ісусі. І Ісус не то, що їх утішає, каже, ой, вибачте, я щось трошки помилився, давайте не так, давайте спростимо. Ні, Ісус, наоборот, піднімає планку. Якщо ви хочете слідувати за мною, ви маєте витерпіти. Ви маєте проявити всю витривалість. По, по широкому розумінні можна так сказати, от коли хто попадає в якусь армію, в якісь спецрозділи, там треба сильна підготовка. І якраз підготовка провіряє на твоє терпіння, тобто витривалість. І якщо ти слабак, або ти не готов терпіти, ти не здасиш підготовку. І ти не поступиш або не пройдеш оцей розділ, підрозділ, наприклад. Коли ти дивишся на духовне життя, я десь дивлюсь, як, ну, знаєте, як паралель. І справді часто військові речі, вони як паралельні з духовним життям. І Бог показує, що пройти духовне життя і донести до кінця свою віру, треба терпіти. Не просто, як ми кажемо по-молодіжному, от просто, або є ще таке слово тупо. Ні. Реально ти маєш сенс, ти маєш мотив, не просто. Розумієте, яка головна проблема? Багато людей справді терплять, бо не знають чого. Ну, Бог нас не закликає терпіти без усвідомлення, без розуміння. Напроти, якраз сенс розуміння, мотиву, чого терпіти, дає і нам сили. Тому Бог вже ж каже, повір. Найперше, повір мені, що я маю найліпше, що може для тебе бути. Я маю задум для твого життя. І якщо ти будеш поступати по моєму слові, ось ти отримаєш найліпше, що може статись. І якщо ти в цьому довіряєш Богу, віриш, от тоді варто терпіти. А вже ж, якщо ти не віриш, немає смислу терпіти. Якщо ти не довірився Богу, не віриш, от ти ходиш на зібрання, але все рівно немає глибинних переконань, що Бог є, немає глибинних переконань, що найліпше, що може статись, це з Богом, що спасіння – це найцінніше, що є. І якщо ти це не віриш, а вже ж, не терпи, бо ти просто будеш мучитись. Ти просто намучишся і на зібраннях, і оце релігійні ці всі речі, просто буде мука для тебе. Но Бог стукається і каже, ну ж подумай. Подумай і усвідом, що реально ж я є, і я не раз тобі це показував. Реально ж найліпше, що може статись в твоєму житті, це бути в вічності зі мною і прожити оце життя по слову моєму. Якщо так, повір і терпи. Прояви терпеливість, прояви витривалість. І в процесі ти щось будеш по-особливому переживати.
Будеш переживати присутність Божу, будеш переживати допомогу Божу, будеш переживати те, що називається преображення або зміну якраз твоєї особистості. І Бог буде міняти, Бог буде преображати. Це як ти, знаєте, дивишся, от я, наприклад, теж вчився на гітару. І коли я ходив спочатку на гітару, до речі, я пішов то досить дорослим вже, ну, вчитись на гітару. Я ходив вже шостий-сьомий клас, точно не пам'ятаю, але десь тоді. Тобто шостий, сьомий, п'ятий, шостий клас, якщо ви пам'ятаєте, це вже досить дорослий хлопчина. І от я пішов, і, здається ж, руки понімаючі, і ніби мене слухають, але от коли там мій викладач поставив мою руку, вона щось не слухається. Вона така, якась, таке відчуття, що вона не, не здатна грати. І оце ж береш, бере, от хто на гітарі грав, воно не береться. І навіть такі, знаєте, простенькі струни, нейлонові називаються, вони легше навіть нажимаються, але все рівно не нажимаються. Тобто от береш, бренькаєш, а воно не бренькає. І лише треба було терпіння, старання, бо ти розумієш, що є якийсь механізм, який треба досягати, і коли ти поступаєш отак, як тебе вчать, ти досягнеш. І оказується, навіть на залізних чи там мідних струнах береш, береш, і воно вже звучить. Хоча я дуже рідко зараз використовую гру, але все рівно руки ніби як понімаючі. Чому? Бо певний процес пройшов терпіння, витримку. І от ми маємо ці свідоцтва брати до свого серця, особливо в духовних моментах, що Бог має задум до нас. І особливо сьогодні, коли навіть час війни, і так багато хвилювань і переживань, Бог ніби по-особливому хоче приоткрити нам терпіння, ось що допоможе сформуватись в задум Божий. Ось що допоможе побачити благословіння Божі в ходінні по Слову Божому. Бо коли ми не витерплюємо і не поступаємо по Божому Слові, і, наприклад, не скидаємо собі оцю безгріховність, ну, всяку аморальність або гріховність, нам, а вже ж ускладнюється життя. І виходить, наше ходіння з Богом, віра в Бога, вона нам складна, нам важко. Це, знаєте, як бігун біжить, і якраз автор бере оцей образ «біжімо», біжить і набирав на себе всякі речі. Пам'ятаєте, коли ви біжите, хочеться ніби чим полегшим бути і все лишнє залишити. І навіть якийсь невеличкий рюкзак, якому буде там п'ятнадцять кілограм, він реально стомлює нас. Набагато більше. А уявіть собі, що ви ще всякі речі собі набрали. Ви не будете бігти. Ви захекаєтесь, і дуже буде важко, і, так можна сказати, можна просто впасти від тої всієї томи. І Євангелія нам якраз показує отак само духовне життя. Якщо ми не будемо по Божому Слові поступати і не розуміти, що найбільша цінність – це жити по Євангелії, ми будемо томитися. І от я часто спілкуюсь, бачу, як багато християн, які повірили в Бога, томляться.
І томляться не тому, що вони ніби неправильно повірили, а тому, що віра, вона має супроводжуватись виконанням Божого Слова і терпінням. Виконанням Божого Слова і терпінням. І коли ти розумієш, що потрібно робити, і ти так поступаєш, щось по-особливому міняється, преображається в тобі як особистості. Ще один який момент я хотів би зауважити. Зауважте, що по-особливому автор виділяє нам увагу, що погляд на Христа допоможе нам. І якщо ви далі почитаєте дванадцятий розділ, він ніби ще навіть глибше показує, наскільки цінно дивитись на Христа, як на завершителя. Тобто він вже звершив, ніби екзамен здав і показав, ось як треба жити, ось як треба терпіти, вірити і терпіти. І ось я хочу, щоб ми тепер ще подумали про це, куди я дивлюсь. Якщо ви зауважуєте, дитина, яка щось робить, їй справді часто важливо погляд, дивитись на когось. От, наприклад, вона учиться, пише якусь свою математику. І якщо дзвонить якийсь Петрик, а він не вчить цю математику, то наш оцей Іванко, що він хоче? Здатись, я теж не хочу писати, я теж не хочу вчитись. Ну, оказується, якщо буде гарний приклад, наприклад, якийсь там Степан позвонить, і Степан каже, о, я писав, написав. І це, напроти, заохочує навіть дитинку нашу робити навіть домашні завдання. Тобто, якби можна сказати, правильний приклад або правильний погляд, він нас мотивує, надихає, зміцняє. Ми маємо зрозуміти, в нас є унікальний, універсальний приклад – це Ісус Христос. І погляд на Нього якраз в житті земному показує нам віра плюс витривалість, терпіння – це якраз задум Божий до нас. Це якраз те станеться в нас, в характері, в особистості, те, що Бог запланував до нас. І тому ми маємо ніби погляд дивитись на Бога, на Ісуса Христа, якщо практично на Слово Боже. І коли ми відвертаємо свій погляд від Слова Божого, ми ніби зневіряємось, ми ніби опускаємо руки. Мотивація падає. Тому дивімось на Христа. Я хотів би пару ілюстрацій показати, що люди, які дивляться на Боже Слово, вони мають силу витерпа, ну, терпіти або мати витривалість. І коли вони переводять свій погляд на щось інше, зокрема на якісь спокуси, не на Слово Боже, немає сили витерпіти. Подивіться, починаючи від перших наших людей, які були на землі, Адам і Єва. Коли вони чули Слово Боже і, по суті, дивились на Боже Слово, тримались Божого Слова, і бачите, ці слова ніби співзвучні, як синонім, вони мали терпіння або витримку не спокуситись плодом. Но коли, пам'ятаєте, Змій підійшов і їхній погляд перевів на слова, оті, які він говорив, вони спокусились, піддались, не витримали.
І якщо ви будете дивитись по Біблії, ми можемо кожного так подивитись, що кожен, хто дивиться на Слово Боже і має, проявляє терпіння, він має силу це робити. Коли ж людина ніби дивиться на інші речі, ніби спокушується і втрачає силу мати терпіння і витривалість. Я хотів би, щоб по-особливому, коли ви будете читати одинадцятий розділ Євреїв, а він якраз, пам'ятаєте, ми прочитали свідоцтво. Ви побачили, що багато хто з цих героїв віри, вони мали важкість і дуже сильні такі, скажімо, трудності. Наприклад, Ной. Все суспільство, всі люди на планеті Земля, вони його не розуміють. Він для них якийсь кумедний, якийсь такий, знаєте, можливо, навіть глупий. А він робить такі речі, які нелогічні. Нелогічні. Смисл будувати ковчег, коли взагалі краплі доща не падають. Ти що, ти звідки впав, що таке думаєш? Но він мав силу зробити і мав оце, бачите, терпіння, витерпів. І він досить довго будував ковчег. Чому? Бо він зосередився на Слові Божому. І через то він попав як герой віри, і тому написано «вірою Ной». Вірою Ной. Якщо подивимось Авраам, вірою Авраам. Йому було досить складно. Бог йому пообіцяв і каже, в тебе буде великі нащадки. п'ятдесят років, нікого нема, шістдесят років, нікого нема, сімдесят. Розумієте, як ми кажемо, часики то йдуть і все свідчить, що все, ти щось не те почув. Ти взагалі точно Бога чув? Ну якраз терпіння, витривалість, вона була зумовлена, що він все ж таки зосереджував свій погляд на словах Божих. І тому він опинився героєм віри якраз через свою терпеливість, витримку, бо зосереджувався на Слові Божому. Як автор до євреїв каже, бо він очікував те, що було обітниця йому. Так само Мойсей, тут можна жити, радуватись, але він вірою вибрав страждання з народом Божим. Чому? Бо знову пояснює автор до євреїв, бо він очікував, бачив оте, що Бог запропонував для народу свого. Тобто, коли ми дивимося на те, що Бог пропонує, і зосереджуємо свою увагу на це, ми маємо силу терпіти. Ми маємо силу витривалість мати. І це якраз допомагає нам віру здійснювати або бути справді віруючим. І нам допомагає, ну, скажімо, оказуватись, формуватись той задум, який є і має Бог щодо нас. Наостаток, що я хочу сказати, знов згадати цього Вільга, Вільгіма, адмірала Вільгіма. Він розказує, наприклад, як він попав і зайшов, щоб бути курсантом морських піхотинців. І отакий випадок був. Коли він зайшов, і він мав зайти до, там, скажімо, якогось начальника, який якраз приймав курсантів, він був в холі, і він роздивлявся різні, скажімо, фотографії морських котиків.
В В С С Ш А. І в тому приміщенні теж був якийсь чоловік. І він отак дивився, і він подумав, що він теж прийшов, щоб бути курсантом. Але він каже, я собі в думках мав такі думки. Глянь на його плечі, його плечі не витримують це все. Він ж, ну, куди він собрався? І він собі так дивиться, а він, оцей Вільгельм, такої, як ми кажемо, спортивної статури, широкі плечі, високий чолов'яга до двох метрів, тобто реально підходить на витривалі речі. А той хлопчик, ну, чоловік, такий, знаєте, як ми кажемо, худорлявий, таке, ну, щось таке якесь никчемне. І отак він каже, я подумав про нього. Але от коли його запросили, і він говорив там з начальником, цей начальник побачив цього чоловіка, каже, о, вітаю вас, запросив його. Оказується, це теж генерал В В С С Ш А морських котиків. І він має декілька нагород по найбільших досягненнях в певних спецопераціях. І цей Вільям говорить, що деякі наші зовнішні ознаки, вони геть не ознаки, щоб показати, хто витерпить, а хто не витерпить. І оце ще раз свідчить навіть в військовому розумінні, що не ознаки зовнішності, вони визначають, чи ти витерпиш. І ми справді дивимося, як чоловіка, як ми кажемо, такий потужний, міцний, і здається, він має витерпіти, він має показати, що таке вірити. А він слабак, а він не має терпіння, а він на всякі мелочі спокушується. І є навіть тендітна дівчинка, яка каже, отако легенько стукнеш, і вона впаде. Но вона має сильний дух. Вона має розуміння, куди рухатись, і вона має віру, що це найліпше, що може стати в її житті. І вона дивиться на Христа. І їй це дає силу мати таке терпіння і таке витерпіння, що ти думаєш, не один чоловік таке не здатний. Я це спеціально в контрасті показую, щоб ми не дивились на себе очима зовнішності. Що ми малі, що ми, можливо, щось не знаємо, що ми, може, щось не розуміємо. Хто я такий, що я витерплю? Но якщо ти повіриш Божому Слові, і якщо ти будеш споглядати на Боже Слово, ти будеш мати силу Духа. І від Божого Духа якраз будеш мати підтримку, щоб витерпіти, щоб проявити велику якість терпіння, і Бог Духом Святим по-особливому щось зробить, як в твоєму характері, так і в твоїй долі. Слава Богу! Тому, як ви зрозуміли, я хотів би, щоб оце питання, чи готовий я здатися, воно ніби отверезило мене. І особливо цей час війни допомогло усвідомити, коли, як не зараз, потрібно подумати про терпіння. Потрібно подумати, щоб мати терпіння. Подумати, що треба мотив мати, сенс, віру, щоб терпіти. І спостерігати або направляти своє, свій зір, свій внутрішній зір на Христа.
відкидаючи всякий тягар, поступаючи по Божому Слові. Ось до чого Бог нас закликає, і що Він, Бог, нам рекомендує, що найліпше може статись в нашому житті. Тому от зараз ми будемо молитись, ми будемо молитись за дитяче служіння, за діток і за всіх, хто служить дітям. І в ці молитви я теж хотів би просити, щоб ми помолились, благословляючи їх, і просили, щоб справді кожна дитинка ще з самого малечу, вона формувала терпеливість. Наш особливо час сучасний, ніби багато речей, вони розвивають нетерпеливість. І нам хочеться все і зараз. От щас, вже. Знаєте, як то хтось молиться про терпеливість і каже: Боже, ти бачиш, мені не вистачає терпеливості, дай вже. Ну і самі слова вже говорять оцю, знаєте, конфлікт логіки. Терпеливість хочемо, але дай вже. І от так само десь ми замічаємо, що їсть вже, та й зробить вже. Ми не маємо терпеливості. І от я хотів би, щоб навіть в цій молитві, молячись і благословляючи недільну школу і все, що з цим пов'язано з дітьми, ми молились: Боже, дай нам терпеливість виховувати дітей. Дай нам показувати терпеливість, щоб жити по Слову Твоєму. І дай нам передавати, наскільки цінно жити в терпеливості, щоб кожна дитинка, вона справді витримала, вона пройшла різні навантаження, різні спокуси і була сформована Твоєю благодаттю, Твоїм Словом. Тому давайте станемо і ми будемо молитися.